Всім доброї ночі, поділюсь кількома відео. Перше відео — це то, що людям багато хто не подобається, піду в ту церкву, не ту. А дійсно Бог тебе призвав, бо дійсно можна вірити, но біси теж вірують, аж тремтять, що їх аж підкидує. І дійсно не треба мати бісівську віру, треба мати духовну віру, перебувати в Слові Божому кожного дня, каятися, сповідуватись, і щоб ми могли народжені згори бути. І дійсно Бог повинен бути з нами кожного дня. Ми повинні возростати в дусі та в істині і бути з Богом, і народжені бути згори. І ми повинні бути святим, як Бог нас святим. Так що ми перебувати повинні в Слові Божому кожного дня, бути учнями Ісуса Христа, перебувати в Слові Божому і дійсно бути живою церквою апостольською Ісуса Христа, перебували Його в Слові і могли сповідувати свої гріхи, каятись кожного дня і бути з Богом, і перебувати Його в Слові. Амінь.